І так, сьогодні поговоримо про pga триста сімдесят. Хто дивився канал і вже може впізнати тут Квазар Мікро з відео пороблено в Україні. І можу сказати, що дійсно воно так і є. Програвся я з ним два дні. На момент виходу ще того відео. От. І зловив я всі можливі глюки, які можна було зловити. Одним словом, одним словом, можна написати цілу енциклопедію. Там і, ну, в основному BIOS не бачить хардів, тобто комп не бачить харда. Харди, ну, в принципі, на іншому комп'ютері робочі, читаються. Та вони не, ну, мають там переназначені сектора, там інші проблеми, ну, але вони читаються, відкриваються. Тут, тут проблема не в хардах іменно. Тобто, і я міняв і харди, і шлейфи, і перетикав блок, блоки живлення інші, там, відюхи міняв, ну, там, оперативку. Ну, тут діло не в тому. Я знав, що, в принципі, я знаю, в чому проблема. Проблема в перегрітих мостах. Тут остався мені той комп вже в такому стані, і от північний, південний міст, північний, який відповідає там за, за відеокарту, він так прилічно гріється. І на той час, коли я провіряв його років п'ять назад, то без відеокарти він видавав артефакти. На встроєнні. Зі встройкою нормально. Ну, понятно. І, тобто, щоб його адекватно провіряти зараз, тут хоча б потрібно поміняти сухостой, конденсатори, кондюки на нові. То я не бачу тут смислу з ним гратися. От. Тому що не факт, що після того, як ти поміняєш кондюки, да, один кондюк як на три двісті новий коштує близько долара, плюс час, плюс робота, потрачений день, там, нерви там, і так далі. А з того навіть я тут контенту навіть не знімлю ніякого, що я там поміняв там, і так далі. Тобто, та й не ради того робиться.
І не вийде, що все на смарку. Мені хватило тих два дні, що я просто на нього викинув. От. Які там ще глюки були? Ну, можемо зараз, в принципі, побачити. Обично в нормальному стані в нього, в нього появляється заставка Kvazar-Micro, після чого появляється можливість зайти в BIOS. Тут же появляється от, от BIOS відеокарти. До речі, відеокарточка з минулої розпаковки GeForce два M X чотириста. Ну, тут в нормальному стані тут обично не йде перерахунок. Ну, тут от, стільки часу він заходить в BIOS і от вилазить Enter Current Password. <laughs> От. Одним словом, один раз заходить в BIOS, другий раз вилазить Enter Current Password. І от зараз буде видно, що от хард він, в принципі, підключений, все, в BIOS він може не відображатися, а може відображатися, але все одно от зараз буде видно, що Drive not ready. От, після того, як воно півгодини тут постоїть. Ну, от, зараз йде перерахунок. Тобто е, провірка RAM, хоча того обично не, не відбувалося. Я знаю просто, як він працює, коли робочий. От, Drive not ready, system halted. От. І то відбувається зі всіма хардами. Флешку він не за... Флешку він считав, але не хотів з неї грузитися. Тобто єдиний раз, коли я загрузив, взагалі просто стартанув якось. Після тисячі спроб, то було відео, коли я записував пороблену в Україні Квазар Мікро. Тобто воно дійшло до розмітки жорсткого диска для встановлення вінди, після чого я делейтнув при, ну, при спробі видалити от розділи, щоб відформатнути в, і поставити вінду. Викинув синій екран, в синьку скрив. Ну, після того мені вже стало зрозуміло, що тут проблема з мостами. Ну, та відюшка починає грітися під кожухом, швидше всього жуйка висохла. Їй вже стільки років, там двадцять, більше двадцяти п'яти років.
Навіть забув, що там, в принципі, там вроді писало, якого року, чи просто BIOS. дев'яносто шостий двохтисячний. Ну, можна бачити. По версії можна, в принципі, оприділити, але не суть важно. От, і отак от комплектуючі, от в мене провіряються зі старих системників, час від часу просто їх втикаю. От. І провіряю. До речі, отака от клава. Клава, клаві більше там теж років двадцять п'ять вже. В школі я її колись купив. І ну, з часом перестала працювати, коротше. Ну і було варіант викинути, але оскільки клавіатур не вистачає. Я хотів був засняти відео про те, як, що іменно не вистачає тим, які займаються там ремонтами. Може, ті, хто ремонтами займається, ні, ну зборками там і так далі. І для себе там колекціонують чи збирають якусь комплектуху, що їм іменно не вистачає. Бо клавіатур не вистачає іменно нормальних робочих. От полуробочих, може, і вистачає, але їх не рахую. Одним словом, не дивлячись на те, що тут нема клавіш, в принципі, вона так бодренько нажимається і вона була неробоча. На скору руку я просто скрутив. Прийшлося її покремсати. Нема в мене зараз термоклею, щоб залити. Одним словом. Але клава робоча. От. Клава робоча. Вот, вот, вот. В общем, така от стуйовина. Стуйовина. Навіть просто швидше за все, просто буде в мене стояти до кращих часів. До кращих часів. Навіть не знаю, коли ці часи наступлять, тому що треба мати нормальний паяльник, треба мати нормальний, нормальний припой, флюс там, то все, поки то кондюки поїхати купити там, або заказати. От. Куча роботи, щоб просто от відновити якийсь кусок пенька.